Всім привіт! <clears throat> Мене Оксана звуть, і ви на моєму каналі Мої петельки. Я хочу вибачитись за свій голос. Прийшов до мене гість непрошений. Я вже і таблетками годувала, і чаєм поїла, і спать клала. Ну, вже почав речі збирати, але щось вже не дуже хоче йти. Ну нічого, виженем. Тому трошечки ще балакаю не так, як потрібно, але думаю, що все наладиться, вже все, все йде хорошо. Хочу сьогодні зняти вам таке відео, показати свій недов'яз. Тому в ту суботу я не знімала, не показувала в зв'язку з такими своїми сімейними обставинами. А це ж хочу показати, є трошечки в мене здвиг, але він не дуже великий. Покажу, подивитися, продвигала я тільки свій світерочок, оцей, що з Ангори, Альзенгора батік в'яжу. І друга частина я вам покажу, прийшла до мене спонсорська пряжа від Сніжани і також від Євгенії. І починаю я в'язати до проекту Петелька добра. Думала, на цьому тижні вже почну, але так сталося, що ну ніяк було <laughs> мені в'язати, нічого, дівчатка, все наладиться, все ми вспінемо. Це хожу по такому парку осінньому. Якщо чесно, не дуже люблю осінь. Єдине, що я люблю в осені, це ходити отак по листячку, коли воно шелестить під ногами. Оце, звісно, я кайфую. Коли сонечко тепле, як оце зараз бабине літо, і ти ходиш, шелестиш оцим листячком. Так що такий осінній парк. Завтра думаємо з чоловіком поїхати по гриби. Не так по гриби, як розвіяться. Але, кажуть, уже моїх любимих лисичок дуже багато. Так що таки по гриби завтра мотнемося. А сьогодні ласкаво запрошую передивитися те, що я для вас хочу зняти. Так, хочу вам показати тепер спонсорську пряжу. Оці дві бабінки прийшли мені від Сніжани на, для того, щоб я в'язала дитячі вироби. Як я раніше казала, я буду в'язати жилетки та носочки, то оцю пряжу я пущу на жилетки. Яка, який в цій пряжі склад, я не знаю. Тут такі дві етикеточки, бачите, Таке, не знаю що. Але оця пряжа вам вона показує трошечки яскравіше. Ну, так, вона з люрексом гарненька, але вона не така яскрава, вона така, як кажуть, приглушена, чи як її правильно сказати. Е, то ця така рівненька, бачите, нема тут ні браку, нічого, гарненька ниточка. Буду я в'язати з неї зразочок. Потім зразочок подивлюся, скільки ниточок, і почну в'язати вироби. Подивлюся, ну так, вроді би, вона м'якесенька, гарненька, але я так зрозуміла, що вона вже, як то сказати, ну, старенька, тому що дивлюся по цій етикетки, то вони ж не нові. Е, треба дивитися, як вона себе поведе після В Т О, як вона розпушиться, чи вона збільшиться, чи розтягнеться, е, то будемо це все пробувати. І друга бабінка, яка мені прислала також Сніжана, це, бачите, ця вже трошечки йде з браком, чи то міль потрощила їх, чи то воно така вже, ну вже ж вони старенькі. То, понятно, бачите, ось вона вже її береш, а вона отак, вона вже витягується. Е, прийдеться її перемотувати, подивлюся, що це за кусочки. Розмотаю, я забула сказати, їх на такі пиріжечки, на моталки. І тоді з тих пиріжечок уже ж буду зв'язати зразочки. Але пряжа так на вигляд непогана, гарненька, але оце ж, бачите, отакі оці пострьопики. Я думаю, коли я їх приберу, то повинна ж там бути гарненька ціленька ниточка. А ні, будемо дивитися, що з нею робити. Ну, думаю, все така бабіна не буде. Така, бачите, ось вона. Так що буду в'язати зразочки, дивитися і починатиму вже в'язати діткам жилеточки. Оце в мене така перша пряжа від Сніжани. Дякую вам велике. Буду старатися якомога швидше це все зробити. З цих двох бабінок. Тепер буду вам покажу, показувати буду ще. Прийшла мені ще пряжа. Ця пряжа прийшла від Євгенії. Це ми в нас чат «Добрі петельки». Це забула сказати, Сніжана з чату добрих петельок та Євгенія також. Це така пряжа на носочки. <clears throat> З цієї пряжі, вибачте, за кашель, з цієї пряжі будуть в'язатися діткам носочки. Тут різні, ось бачите, я буду так шелестіти, не буду викидати із кул-, з кульочка. Різна пряжа по різному складу, по різному метражу будемо комбінувати, будемо складати. В общем, щось десь будемо робити. Також дякую Євгенії, поклала отаку листівочку.
Це її така листівочка з її інстаграм. Може, хто побачить, дивіться, будь ласка, підписуйтесь для неї, до неї в інстаграм. Оце також ще одна прийшла така спонсорська пряжа з залишків на носочки. Я думаю, зробимо носочки. Потім буду вам у відео показувати всі носочки, які я пов'язала. І ще в мене прийшла одна пряжа. Ця пряжа прийшла від Світлана Майло. Правильно, мабуть, вибачте, якщо неправильно наголос на прізвище роблю. О, дівчатка, ну коли я відкрила те, що вона в'язала, це можна взагалі вмерти. Подивіться, яку красоту вона мені прислала. Гляньте, що вона зв'язала. Які гарнюні квіточки. Я взагалі в захваті. Людина сиділа крючочком, оце таке нав'язувала. Боже, яка красота. Ну, вона спитала, хто хоче. Я взяла, але кажу зразу, цю пряжу я буду пускати в ход туди під весну. Вона така більш літній варіант, бачите? Боже, такі гарненькі. Оце такий весь кульочок. І листочки, і квіточки, і що хочеш. Також колір не передається, колір тут такий трошки світліший. Вам на камеру він уже ж таки дуже синеньким там висвічує. Їхні, її квіточки і її отакі клубочки. Це в неї пряжа, зараз подивлюсь, туліп, по-моєму. Де воно тут етикетку гарно видно. Ось, да. Пряжа Ярнарт Туліп. Мені здається, це мікрофібра стопроцентова. Не знаю, треба подивитися. Я можу, звісно, ошибатися, але мені мов так. То цю пряжу я буду вже, я її попередила, буду користуватися більш на весну. Вона така більш літня весняна, хай лежить, тоді до весни буду щось з нею діткам робити. Ну, я от цих її цвіт... Ой, квіточків, дівчатка, ну я в захваті, ну гляньте. Ну, мастер, мастер свого діла, хоч ти лусне. Дивіться, які людина гарні має, вміє в'язати квіточки. Ще раз скажу, як її Світлана Найло, вроді би так. Вибачайте, ну, може не так наголос, ну, я в захваті від ваших робіт, від того, як ви в'язали. Ой, дай вам Бог здоров'я, але це все буде трошечки на весну. Так що, дівчатка, такі мої посилочки. І ще мені повинна дойти ще пряжа. Ну, я надію, що поки та пряжа дойде, я цю вже пов'яжу. Буду в'язати, буду викладати, буду показувати. Оце отака моя спонсорська допомога.
Ще хочу вам нагадати, заходьте, будь ласка, шукайте в Інстаграм, Петелька добра називається, у них є там сайт, у них є сторінка, вони висвічують всі роботи, які в'яжуть дівчата, які в'яжуть в'язальщиці. Дуже багато іграшки, такі гарні, красиві, багато всякої дитячої одежі в'яжуть для діток від нуля до шести років. Ті, хто був в окупованій території, хто е, піддався постражданням у цій війні, допомога діткам. Так що не проходьте, будь ласка, дивіться. Дівчатка дуже гарно допомагають, дай їм Бог здоров'я, це дуже великий труд. Там організація в них, ну, я не знаю, дай Бог всім здоров'я. Так що заходьте, шукайте Петелька добра, це все ви самі побачите. Ну і мій недов'яз. Це оцей світер, <clears throat> який я трошечки-трошечки тільки його підігнала, я вже його вмелькалася. Ви бачите, тулубище чи тіло я трошечки тільки от маркера ось підв'язала. Зовсім небагато, і також додала нитку і полосочку цю видно. Не знаю, чи я вже показала чи ні, якось не пам'ятаю. Але я підганяла свої рукава. Як не крути, а полосочки на рукавах, бачите, все одно видно. Отут полосочку і отут полосочку. Так само і на цьому рукаві. Я їх, як казала, цей підв'яжу рукав, тоді той, цей, тоді той. Ну, вже оцей дужче вив'язала, ще трошечки ось поміряю, і вже буду я до цього, що в мене ці заготовочки, зараз покажу. Буду якось присоединяти до цих заготовочок. Я думаю, вже вони по кольору, все одно полосочка буде видно, але вже так більш-менш вже вони затемняють. Хто не помне або чи не пам'ятає, або хто дивиться перший раз, в'яжу я з отакої ниточки, оцей світерок, з отаким складом. Зараз засвічує. Так, отакий склад і з отаким колором. Оце в мене такий мій недов'язик є. І хочу я, дівчатка, <clears throat> сказати про ці спиці. Я показувала в своєму огляді оці спиці з Аврори. <clears throat> Оце я в'яжу номер одинадцять. Ось вони на рукаві. Ви знаєте, мені вони дуже сподобались. По-перше, вони гострі. Бачите, які гострі, класні. В'яжуть взагалі, боже, руки страшні, вибачайте, на огороді ходжу інколи. Гострі, дуже класно в'яжуть. Вони на льоски, і в них зовсім на ці льоски немає пам'яті. Я поміряла <clears throat> оці спиці Це тройка, одинадцятий номер це тройка. А дванадцятий номер це два сімдесят п'ять. Це, нагадаю, брала в Аврорі, ну, у нас на цій нашій стороні сеть магазинів така Аврора, може, ну, та я думаю, пів України вони повинні знати. То вони коштують двадцять чотири гривні. Дівчата, вони вилітають. Мені подобається, це не реклама, це я вам просто кажу як свою думку. Тому що це я в'яжу тіло ось також на тройки. І це в мене кніт, господи, ну вам, як його, боже, ну забуваюся. Ой, зараз скажу, ось лежать Кніт Про Зінги. Ну, як свою думку за це, поки вам розказую, зараз розкажу свою думку за зінги. До тройки зінги мені ще подобаються. Тройка, менші розміри, ну ще три з половиною. Далі йде ті, що йдуть уже чотири, чотири з половиною, вони, як для мене, отут туповаті. Якщо якась така нитка, яка не розслоюється, то нею <clears throat> в'язати хорошо. А якщо нитка така, що треба зачіпляти, особливо мохер, не годиться зовсім. За дропс я взагалі мовчу, то дропс моя така больна тема, вони для мене це взагалі ніякі. Я собі купила, витратила гроші. Е, хтось мені писав в коментарях, що дорогі спиці не пробувала, не знаю. Дівчатка, я також не пробувала і не знаю. У мене нема таких можливостей придбати собі дорогі гарні спиці. Е, на що я можу, це я собі можу Кніт Про, ну, Дропс і оці китайки. Ну, китайки не знаю, мені подобається. Як нема нічого, то взагалі бомбезні спиці. Так що оце мій такий недов'яз. Буду я його дов'язувати, добивати. Я ще заявляла червону таку кофту, чи курточку, чи не знаю, як правильно для дитини. Я її ще не займала, тому що дуже багато, ну, в общем, трошечки була не тим зайнята. Але оцей недов'яз буду дов'язувати. Тепер в мене ще з проекту осінніх барв перейшло в недов'язи ще у мене два проекти, то я їх буду потихеньку показувати. Не знаю, наскільки Вікторія продлить оце наш спільний проект «Стоп недов'язи», але мої недов'язи чогось поповняються, а не зменшуються. Ну нічого, все ми зв'яжемо. Так що оце отакий мій недов'яз на сьогоднішній день. Все будемо потихеньку в'язати, доробляти і в'язати з насолодою. На цьому, дівчатка, я хочу закінчувати своє відео. Дякую вам за увагу, дякую вам за підписки, за те, що мене дивитесь, пишете мені коментарі, ставите вподобайки. Ну що вам, добра, злагоди, тепла, ми переможемо. Всього вам найкращого, здоров'я, саме основне, бережіть себе, все в нас наладиться. Адже ми українці, ми непереможні, ми вільні люди. До зустрічі з вами.